Нет, це копать, не копать, это уже.
Не, копать мы это будем, это по-любому.
Котик загинув?
Это место, да? Ну, стой, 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 я...
Це мій кіт.
А?
Оце тільки кіт був.
Була на роботі, подзвонили, сказали, в Данилівці прилі- прильот. Я передзвонила чоловіку, чоловік сказав, будинку нема, виїжджаємо до батька.
Ні, нікого не було. Мама на похорон, відвіз батько в лікарні. Я від'їхав звідсіля, ну, хвилин двадцять. Ну, вікна в будинку, все розбито, бачите. Ворота, двір. На літо буде чим зайнятися робота.
Нам просто пощастило, що ми були далі, на кухні там все. А якщо тут, я не знаю, що б воно було.
Потерпілих, на щастя, нема. Це приватна забудова. Як ви бачите, жодної військової техніки, жодного військового немає. Прилетів е- снаряд У М П Б Д тридцять, приблизно сто кілограм е- вибухової речовини в ньому є.